Більше двох сотень чоловіків із Дубенщини упродовж цих кривавих місяців бойових дій встигли побувати на теренах Сходу та подивитися у вічі війні. Дехто із них зараз продовжує боротися за українську територію, дехто у відпустці, ще хтось у лікарні, а декого із них, на жаль, уже поруч із нами немає. Герої Дубенщини – саме так називається наш новий проект про сміливців, які поставили на кін своє життя заради щастя, добробуту та цілісності України. І наш перший герой – рядовий міліції, службовий підрозділу «Шторм», фельдшер, активіст Євромайдану Володимир Сухоруков. Зараз він знову на сході, але, будучи у відпустці, чоловік розповів нам про умови та особливості життя в зоні АТО та про те, з чим там доводиться мати справу нашим військовим. Багатьох наших хлопців без їхньої волі забирають у зону бойових дій, але чимало є й добровольців. До них і відноситься наш сьогоднішній герой Володимир Сухоруков.
Значить, попав перший мій сусід, це Андрій Шевчук. Він працював раніше в міліції. І сказав, що от є такий батальйон, який готують для відправки в АТО, і там іде набір. Я приїхав, здав документи, пройшов медкомісію. Ну, і взяли мене, там зараз перебуваю на службі.
Рідні Володимира, звісно, що хвилювалися щодо його від'їзду на схід, проте чоловік знайшов необхідні слова, аби його відпустили. Відпустили туди, де все як один день, і водночас ті дні між собою не схожі.
Там все було як один день. Коли 20 числа нас атакували, російський десант псковський, то артпідготовка почалася десь приблизно там після 3-ї години ночі і продовжувалася 4 години. 4 години летіли гради, ну, снаряди ці реактивні, град установки. Обстрілювали нас з танків, обстрілювали з мінометів, із самохідних артилерійських установок. Ну, снаряди рвалися біля позицій. Люди гинули вже з перших хвилин цього артобстрілу.
Нашим військовим не тільки доводиться бути свідками чиїхось смертей, вони й самі часто потрапляють в ситуації, коли життя їхнє на волосині.
Ну, була критична ситуація, коли виклик по радіостанції я отримав, що є поранений, і мені треба, значить, туди бігти. Я взяв медичну сумку свою і побіг. Ну, як ти біжиш, а міни рвуться, стріляють по боках. Вже тоді на той час працювали снайпери по нам. Я туди добіг, ну, побачив раненого першого, перев'язав. Потім був поранений другий, наш хлопець з Дубна також. Саша Пашков, він також є членом козацької варти, ми з ним разом там були.
Коли перев'язав його, тоді тільки, ну, якби починаєш розуміти, ну, куди ти, яка зараз ситуація, да, і як вона може далі розвинутися.
Та й взагалі у тих умовах кожна хвилина для бійця може бути останньою.
Коли виживший солдат допомагає мені робити перев'язку своєму другу і каже, ти туди не ходи. А ми в полі такому кукурудзяному, а збоку лежить нерозірвана граната з ручного гранатомета. Вона просто зігнулася і не взірвалася. То вона може, там, наприклад, там, взірватися через секунду, там, або через дві, або не взірватися взагалі.
Кажуть, що друг пізнається в біді. За цим принципом Схід зробив друзями усіх наших військових.
Там, ну, якби не ділиш людей на друзів або не друзів. Там якби одне ціле. Та людина бачить, що ти сам не можеш щось зробити, або й ти не можеш там, або там щось таке зробити, там, не знаю, зайняти оборону, там ще, ну, автоматично допомога приходить автоматично, ти про це не думаєш.
Володимиру пощастило, адже поки що з побратимами-зрадниками мати справу не доводилося, проте зрада втілилася в інші обличчя.
З 52 чоловік, от нас було наш підрозділ, 52 чоловіка. Коли почався бій, ніхто не побіг назад. Ну, зрадників можна назвати взагалі тих олігархів, які це все розв'язали. Оце є зрадники. Бо не одні інтереси бізнесові не стоять людських життів, які там.
Не меншим зрадником можна назвати і третю силу нашого північного сусіда.
Руслана, як поїхала на схід, вона їхала за Захарченком, їх обстріляли. Це не наші стріляли військові, і не сепаратисти стріляли в Захарченко. Хто це стріляв? Це є третя сила, я це бачу, це Росія, який вигідний цей конфлікт. Вона нищить нашу економіку, вона захопила просто територію з людьми. Вона встановлює там свої закони, порядки там, і так далі, і так далі, і так далі. Вивозить все майно. Скільки машин вивезли в Росію, скільки он же уголь вивозять в Росію. В цьому всьому винна Росія. Російські, скажімо так, олігархи, які хочуть ще більше просто грошей мати з України. Ну і так мають при Януковичу. Янукович бізнес де? Він може втратити, може, відсотків 20-15. Далі всі компанії, які на підставних осіб там зареєстровані, всі приносять прибуток Януковичу. Неважно, де він є, він получає гроші з України. І фінансує Анексію.
Мало того, що фінансують, то ще й знають, як правильно налаштувати проти західного брата місцеве населення.
Вони всі стараються народ розділити, як з самого початку. Оце Донбас, оце там, а оце Бендери. Да? От всі, хто мене там питали з місцеві жителі, ну звідки ви? Я казав, я з Бендерівщини. Кажу, я п'ю кров дитячу, там, їм дітей там, і так далі. Вони дивляться на мене, розуміють, ну як, ні, я вас серйозно питаю. Я кажу, я серйозно питаю, вам ж це по телебаченню показували. Росія це ж розказувала про нас, які ми є.
Щодо місцевих жителів, то, як каже Володимир, нарікати на них нема що, адже ставляться до наших військових добре, хоча багато є людей дуже наляканих. Та й взагалі, вважає активіст, найгірше там місцевим.
Вони не можуть спати спокійно в своєму ліжку. Вони не можуть вийти в магазин, бо магазини не працюють. Там, де я був, буханка хліба коштувала 8 гривнів. І це хліб, ну, самої нижчої якби якості. І привозився один раз в день. Більшість місцевих жителів ставилась позитивно, але багато людей вони просто залякані. Ну, якщо ти живеш в підвалі місяцями вже і міняється власть, то є сепаратисти, то є українські військові, да, і міліція. А зараз, як от ця позиція знову знаходиться під контролем сепаратистів, от як тим людям, які до нас нормально ставилися.
Володимир Сухоруков навіть розповів історію, яка доводить, які все-таки у страху великі очі.
Був такий один випадок, коли прибігла сусідка, ну, якби сказала, що в її сусідів хвора дитина. Я кажу, а чого вони самі не могли прийти? Вони бояться. Ми приїхали туди, в цей будинок, і оказалося, що дитина 18 років, ну, я страхую дитину, яка перенесла перед тим операцію там на серці, температура 40, і вони бояться 2 неділі, 2 неділі боялися до нас звернутися. То наскільки може бути, ну, люди от застрашені, да, тою ситуацією, тою війною, що навіть бояться звернутися по медичну допомогу.
Але нам, мабуть, у затишку та спокої не зовсім зрозуміти місцевих жителів, в яких постріли та плач замість колискової, а перед очима лише кров та зброя. Щодо тієї ж зброї та й взагалі технічної підготовки двох фронтів, то різниця все-таки помітна.
Багато різної такої спеціалізованої техніки є з тої сторони, не в сепаратистів, а військових Росії. Вони можуть як і слухати там наші переговори по радіостанціях, по телефонах, так і можуть заблокувати повністю будь-який зв'язок. По обстрілам, можна так судити, попадали все краще і краще по нашим позиціям. А ми позиції не міняли. У нас координація з артилерією, там, з авіацією не на тому рівні, яка повинна бути. І ми достойну відповідь не могли їм дати. Тим більше, що ми знаходились, ну, якби в оточенні, і боєприпаси нам Привозили один раз в 10 днів. У них озброєння, Збройні сили переважають українські збройні сили і наше озброєння 8-10 разів.
Але якщо наші чоловіки воюють за батьківщину, за добробут та безпеку рідних людей, то сотні, навіть тисячі росіян та найманців віддають життя просто через інтриги олігархів.
Багато дуже, ну, скажімо так, найманців. З Чечні, з Осетії. Вони навіть якщо хочуть вийти назад в Росію, їх російські прикордонники відстрілюють. Бо такі люди, які вміють воювати і воюють за гроші, нікому не вигідні. Росія посилає на схід таких найманців, зараз вже посилає військових. А Україна кого посилає? Мобілізоване військо і добровольців. Коли сепаратисти беруть в полон, да, наших, то якщо ти військовий, то тебе відпускають, а якщо ти доброволець, то тебе казнять.
Та попри все, чоловіки, що побували у зоні АТО, туди не повернутися не можуть. Їх безповоротно затягують ті події, обстановка та бажання боротися до останнього. Та попри багато незручностей, з якими доводиться зустрічатися нашим військовим на сході, підтримку земляків, місцевої влади вони відчувають.
Дубенської влади відчувається підтримка. Хотів би подякувати от міській владі, меру і районній владі, там, Сивому Руслану Петровичу, за допомогу в плані форми. Вони прислали нам форму. Я от сказав, скільки у нас є з Дубна чоловік на нашому підрозділі, скільки з району. Прислали форму, прислали, мер дав забезпечення обув'ю, навіть консерви, ну, даже таке забезпечення, скажімо так. Все, що я просив, медикаменти також обіцяли мені передати. Також багато людей, які от в козацькій варті знаходяться, да, є членами козацької варти, вони також допомагали.
Теперішня ситуація в країні прокладає місточки навіть між давно, здавалось би, втраченими дружніми зв'язками.
У мене є <clears throat> друг там Олег Блажієвський. Він вчився зі мною в медучилищі. Він позвонив мені через 14 років, знайшов мій номер телефона, сказав, що він знає, де я знаходжуся, і хоче допомогти. І він працює лікарем в Запоріжжі. В Запоріжжі там теж ситуація складна, от скільки привезли туди вбитих наших військових і з добровольчих батальйонів, і дуже довго їх будуть ідентифікувати. І він зголосився допомогти, він питається, що вам потрібно там з медикаментів.
Усім небайдужим Володимир дав пораду, як краще військовим надавати допомогу.
Скажу для всіх, хто бажає допомогти військовим і добровільчим батальйонам, виконувати цю допомогу адресно, тобто зв'язуватися з тим нашими людьми, з нашими дубенчанами і з району хлопцями, де вони перебувають, що в них не вистачає. Може, у них, наприклад, там взуття є, а нема там форми. Може, у них, наприклад, там все-все-все є, але нема що їсти. Ну, а допомога повинна бути адресною, тому що розраховувати на централізовану допомогу від держави, ну, це треба, звісно, але, ну, як вам сказати, довго її чекати прийдеться з такими темпами.
Якщо робота місцевої влади дає про себе знати, то вищі інстанції затягують з елементарним.
Питання стоїть про чи присвоїть учасника бойових дій. От багатьох хлопців, які зі мною служили, які зараз служать, от таке питання виникає, тому що якщо людина поранена, якщо людина осталась інвалідом, як держава захистить потім ту людину? От навіть цих гарантій немає зараз.
Влада владою, а щирі українці заслужили не на одні слова вдячності.
Я їм всім дуже дякую, жителям і Рівного, також, які нам медикаменти присилали, жителям Одеси, жителям всієї України, які допомагають армії, допомагають батальйонам добровольчим. І навіть на місцях і флешмоби такі устраюють там, і просто таку моральну підтримку оказують. Не обов'язково там щось прислати туди, а обов'язково підняти дух і не дати, ну, скажімо так, нашому народу воювати один проти іншого. Треба, щоб народ об'єднався. І ми всі навели порядок з тими олігархами, з тою владою. І тоді тільки буде толк.
Правду кажуть, що біда об'єднує. І сьогодні вона багатьох об'єднала, а декого ще більше розділила. Та незважаючи ні на що, мир, взаєморозуміння та любов першочергово повинні бути у кожній домівці, у кожному селі, місті, у кожному куточку України і насамперед у наших серцях. Отож, слава Україні!